Ми хочемо показати, що роми не тільки талановиті своїм співом, своєю творчістю, але ще хочуть допомогти нашим Збройним силам, і які не стоять осторонь, які теж хочуть додати свою частинку доброти і наближити нас до перемоги.
Я бачу, наскільки українці дійсно незламна нація. Навіть в такий час складний ми все одно творимо, ми все одно розвиваємося, і ми бачимо ці чудові картини. Як сказав.
Наш проєкт був для того, аби допомогти нашим діткам, нашим жінкам психологічно. Це такого плану, як арт-терапія. І коли ми малювали ці картини, ми зрозуміли, що в подальшому у нас основний ще другий план – це реалізувати ці картини, створити аукціон, продати їх на підтримку СЗУ.
Дійсно, шелтер створений для підтримки ВПО у місті Мукачево. І дуже важливо нам було це створити, за підтримки таких людей, як... Спочатку вони дуже розгубилися, тому що кажуть, ми не художники, ми не маємо можливості нарисувати. Ми їм розповіли, що приїде до нас моя колега Маріна Бублі з таким заходом. І цей заход – це петриківські розписи, де вас навчать цьому. І ви представите тоді свої роботи, які будуть продані на аукціоні для підтримки ЗСУ. Вони дуже зраділи. Ну, дивлячись на те, що як вони працювали, дуже радієш, дивлячись на це, якщо чесно. Тому що вони так вкладали свою енергію, свою душу. Вони навіть відмовлялись від ужина, від завтраку, тому що їм так хотілося малювати. І коли ще в них так дуже гарно виходило, це дуже надихало на це дивитися. І тому я завжди про це говорю і пишаюсь цим, що наші ромські діти, вони дуже талановиті. Головне – знайти підхід до їх, показати, щоб вони чувствували себе щиро, відкрито, що їх реально тут захищають, що їм тут нічого не загрожує. І тоді вони показують свої дари, таланти. Бачили багато підтримки від ЗСУ, коли знаходились під час бойових дій, як захищає їх ЗСУ. І вони вже не настільки малі, щоб не розуміти, що твориться в нашій країні. І вони з радістю малювали ці картини, знаючи, на що підуть ці кошти.
То 3500. Так, Роман, у вас тут серйозний конкурент. Ну не віддавайте так просто. 4503 продано. Пан Гонда, в Чехію поїде ця картина. Дякуємо вам.
Сьогодні приблизно ми зібрали більше 30 тисяч гривень. Громадська організація «Ромська» із Чехії придбала половину картин, які намалювали саме маленькі діти. І багато доєдналися представники влади, які теж захотіли доєднатися до цієї благодійної акції, до цього благодійного аукціону. Ми дуже щасливі в тому, що саме наші картини сьогодні продалися.
Я с Харьковской области, город Барвенково. Як началась війна, мы все сюда пришли. Поначалу были и в Ужгороде, во Львове, везде мы были. Потом вообще начала домой, нам было очень трудно, мы не могли найти, где нам пойти. Мы вернулись обратно в Харьков. Потом закрыли обратно все свои дома, потому что там было очень важко вообще. Начали стрелять, все такое. Я была одна с ребенком, ушла оттуда. Нашла организацию ромской. Меня приняли очень, очень вообще там хорошо. Ты чувствуешь себя как дома. К нам пришел художник. Я вообще не знаю, рисовать я не знала, ничего. Я первый раз так взяла в руку кисточку. Поначалу мне было трудно, все. А потом оно как мысленно ты расслабляешься, и твои фантазии, что у тебя на душе, ты все это пишешь на картину. У меня была фантазия, моя душа, то, что наши дома все, мы их оставили. У кого нету дома, у кого есть еще целые дома, но у нас уже нету его. Получилось так, что именно в нашей дворе попала ракета. Нас там тогда не было, мы уехали. Это смысл той картины, я нарисовала дом, вокруг все, что мы идем дальше, мы расцветаем, мы надеемся на, что мы победим. Украина наша останется Украиной, ее никто не заберет от нас. Это наша земля, мы здесь живем, мы здесь, наши дети тут расцветают, идут дальше.